Гостювання в Луцьку, рідному місті Лариси Івшиної, головного редактора всеукраїнського видання «День», традиційно набуло оригінальної багатофункціональної форми. Це передусім виставка-конкурс світлин газети, це презентація нових збірок книг, це численні зустрічі та інтерв'ю, а цього разу ще й присвоєння Ларисі Івшиній звання почесного професора Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки. Популяризуючи своє видання, головний редактор наголошує на просвітницькій ролі ЗМІ. Газета «День» займає тут чітку проукраїнську позицію.
Нам потрібні журналісти, які ангажовані метою створення української держави, а не відсторонено дивляться. Нарешті треба прийти до розуміння, що журналістика, в принципі, це громадянський потенціал країни. Але в цьому потенціалі є і відстороненість, коли треба, і об'єктивізм. А є моменти, коли зовсім не можна стояти збоку, наша країна воює. Ніякої мови толерантності по відношенню до агресора.
Таку ж мету мають усі супутні видання газети, зокрема презентовані книги журналістів редакції. Найсвіжіша – трилогія новітньої історії для чайників.
Цей триптих покликаний якраз розкласти по полицям, як ми прийшли до тої біди, яку зараз ми всі відчуваємо. Причому відчуваємо від сходу до заходу.
Автор ще однієї книги із символічною назвою «Котел» вважає, що Україна потрапила до політично-економічного котла, з якого так просто не вибратися.
То люди можуть змінюватися, змінюються обличчя на посадах різних, але сама суть цієї системи, вона залишається такою, як є. І саме про це і говориться в моїй книжці, і головним чином на прикладі трагічної дуже справи, резонансної справи, це Гонгадзе Подольського. Маленька трагедія породила велику трагедію. Нам треба дивитися в корінь і ставити крапку саме в цій справі. Тоді почнеться очищення країни.
Аудиторія презентації передусім молоді люди, студенти, яким жити в країні, розбудовувати і змінювати її. Вони ж приймають у спадщину помилки минулого. Тому майбутні журналісти теж вибудовують свою позицію щодо ролі журналістики в оздоровленні суспільства.
Функцію четвертої влади для журналістики ніхто не відміняв. І як би не було, можливо, згодна, що є інші думки, але преса повинна бути об'єктивною, інформувати, перш за все, ніж, ну, повинно бути набагато важливіше, ніж аналізувати.
Журналістика повинна бути об'єктивною, в той же час вона повинна бути актуальною і, в принципі, тенденційною. Тобто це на часі, і ми про це говоримо об'єктивно. Два в одному, чому б і ні.
Українців належить вчити бути українцями, вважає Лариса Івшина. Цю ж мету переслідує кожна публікація її видання. Пані редактор закликала можновладців та небайдужих громадян дарувати книги молоді, школярам. З цією метою започаткувала акцію «Подаруй книгу своїй школі». На заклик відразу ж відгукнувся фонд Ігоря Палиці «Тільки разом».
Ми горді від того, що ми можемо долучитися до цих проєктів, і підбірка книг для Районів області була не випадковою. Ми повинні повторювати уроки нашої історії, ми повинні їх знати, тому що без того немає нашого майбутнього. І, безперечно, книга «Бронебійна публіцистика». Утверджувати себе в нинішньому часі потрібно лише з войовничим духом, з міцним осердям.
Мета видання і фонду близькі за своєю суттю, тож і надалі працюватимуть спільно, зміцнюючи духовну основу Волині і України в цілому.